Ранок 17 квітня. До реєстратури Чернігівського обласного центру крові вишикувалась черга. Під кабінетами на обстеження також стоять люди. Понад годину тому по Чернігову тричі вдарили ракетами.
Я з родиною був вдома, почув, що вибухи, відразу ж сховалися в місця в безпечні, ну, наскільки це було. А потім вже почали моніторити, що відбулося. Почув, що дуже багато людей постраждало, тому вирішив допомогти. Як інакше.
Всі в шоці, тому що ми якось вже звикли, що в нас більш-менш тихо. А привело сюди свідомість. Треба робити якусь добру справу для того, щоб допомогти.
Зали донації крові також заповнені.
Почув вибухи, потім звернення здавати кров. Я тут рядом живу. Ну, прийшов. Я і так приходив і раніше, ну зараз відгукнувся, поки черги великої не було, підійшов.
Якщо чесно, я навіть не чула ні звуків вибухів, нічого. Прийшла на роботу, і співробітники мої сказали, що таке сталося. Ну, ми одразу побігли сюди.
Почула я вибухи, була на роботі. Звичайно, переживаємо. Ну, це найменше, що я можу зробити.
Як повідомила генеральна директорка закладу Лілія Бузницька, вони працюють у посиленому режимі.
Люди приїхали за 20-30 хвилин. Зараз ми повинні всі лікарні нашого міста забезпечити компонентами крові. Ми задіяли весь наш штат, ми розширили реєстратуру, лабораторію, заготівлю.
Проте, за словами Бузницької, охочих здати кров виявилось набагато більше, ніж очікували. Тому за кілька годин прийом завершили. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини Чернігів.